Типу того. Я більше як комунікація між нашою командою, між, ну, це таке слово, між підрядниками, між людьми. Тобто якась така посередня людина, яка все об'єднує.
Я зрозумів. Ну, без вас нічого не буде. Давайте отак, коротенько.
Да.
Та не буде нічого без мене ніякого. А давайте отак гучно, так з інтонацією. Не буде без мене ніякого свята.
Не буде нічого без мене.
Запам'ятайте. Ната, два.
У битих файнах моїх снів і мети в непідкупному голосі. У параної віршів, де завжди жила ти. І в кожнім звуці, в кожнім голосі. Просто вийшло так, по тобі йде дощ. Глибоко в мені.